Волонтерський центр «Шостка – Добро» отримав чергову партію гуманітарної допомоги – сучасні ролатори та ходунки, які значно полегшують пересування людям з порушеннями опорно-рухового апарату. Допомогу передав німецький благодійний фонд за сприяння волонтерів Євгена Лещинського, Віталія Гаврилюка та шосткинки Олени Противень, яка нині мешкає в Німеччині.
Це, до речі, наша волонтер, вчителька гімназії Олена Противень. Вона як саме була ініціатором цього всього. Вона акумулювала там біля себе наших українців і зібрали таку допомогу. Ціленаправленно, скажімо, адресно прислали велику допомогу. Ми дуже їм вдячні. Один тільки водій, його вони вмовили приїхати в нашу прикордонну зону, більш ніхто не погодився. Дуже був задоволений, як ми вчора його прийняли, подяку дали, нагодували його. І він сказав: "Мене таки ще ніхто ніколи ніде не приймав".
Засоби реабілітації будуть розподілені між тими, хто їх найбільше потребує.
Допомогу ми вже відправили у Воронежський інтернат, допомогу відправили нашій церкві Скинія. Готується допомога нашим військовим, в сільський психіатричний диспансер, нашій лікарні і в Глухів, і нашому шпиталю.
Особливо важливими ролатори та ходунки є для людей, які проходять реабілітацію після травм, операцій або мають хронічні захворювання, що обмежують рухливість. Усі, кому необхідні такі засоби пересування і хто має відповідне медичне призначення, можуть звернутися до волонтерського центру «Шостка – Добро». Ми завжди поруч, аби допомогти, наголошують волонтери центру. Волонтери «Шостка – Добро» висловлюють щиру подяку німецькому фонду за турботу про рідне місто в складний час.